Всім привіт, народ! Я взяла мікрофон. Я як би то хотіла сказати, слухайте, мені якось от ще скучно з ютубом. Та зараз буде фон, нові відео, всяке таке. Народ, я щось думаю, я буду знімати Майнкрафт. У мене будуть анімації з підписки. Але я не знаю, мені це щось все надоїло. І скажу чесно, відео немає, бо в мене поганий мікрофон. У мене його взагалі немає, я маю знімати якось з навушників. От ця анімація, там де рот говорить, всяке таке, я тільки що зробила. О, народ, я перший раз працюю в цій програмі, а так то це Flash Pro, так то я роблю в Anime Studio Pro, але ну, якось так. Народ, ну коротше, слухайте, дивіться, в мене тут така проблемка. О, знаєте, в комп'ютерах є такі штучки, то що навушники з мікрофоном. І там дві штучки. Під'єднати мікрофон і навушники. Але в мене тільки одна або для мікрофону, або для навушників. Народ, будь ласка, поможіть, що з цим робити? А ще в мене навушники з мікрофоном поламалися. Я думаю, може, колись я куплю нові. І, народ, якщо хочете, я буду проходити Майнкрафт Story Mode, але мене буде погано чути, бо в мене ж немає нормальних навушників. От, дякую всім за увагу. Та я знаю, ця анімація повне говно. Але ну це що, все, що я змогла зробити. Ну, дякую за увагу, всім bye-bye. Будь ласка, підкажіть в коментарі, що мені знімати, як знімати. І там я не знімала відео із-за того, що і хочу я їх зробити. Відкриваю я така, коротше, кіностудія, засвідчую, файл не читається. Вот. Я не знаю, що це таке. Приходить, певно, мені треба буде купляти, скачувати нову програму, а поки що, думаю, з голосом буде Бандікам. Дякую всім за увагу. Ваша Діс.